Працювати якнайкраще, але й відпочивати так, як треба. Таким принципом керуються у селі Мирівка. Щороку тут відзначають День села. На такі урочистості грошей у бюджеті не передбачається, тому усе стараються організувати за допомогою місцевих підприємців. Селяни кажуть, найбільше цьому сприяє компанія «Вітагро». Та й взагалі завдяки їй село почало відроджуватись. В найближчих планах, каже сільський голова, не без допомоги господарства з'явиться і омріяний дитячий садочок, і ремонт доріг не за горами.
Сергій Петрович з обранням його не став якимось другим, він залишився таким самим чуйним, чуйною людиною, він розуміє наші всі, всі тривоги, наші, наші болі і, скажімо, те, що нам потрібно, і він допомагає. Ну, звичайно, я пов'язую з Сергієм Петровичем найболюче наше питання – це ремонт сільських доріг. Також соціальна сфера, допомога в, в культурному житті, вони надають допомогу в організації масових заходів. Я думаю, будемо працювати нормально.
Якщо дивитися те, що сьогодні робиться по всіх селах, де працює наша аграрна компанія, практично вже є сьогодні план дій, можна сказати так, що з розрахунку тридцять гривень з гектара буде надана, надаватися така, як би сказати, не то щоб благодійна, а допомога на всі соціальні об'єкти, які знаходяться на населеному пункті. Це тобто і не забуває компанія, і церкву в першу чергу, школа, дитячий садочок, медпункт.
Своє вітання жителям села передав через своїх представників народний депутат Сергій Лабазюк.
І сьогодні, в день вашого села, від благодійного фонду Сергія Лабазюка «Ми поруч», я хочу передати виділені кошти на потреби громади, які вручаю сільському голові Кучеру Леоніду Феодосійовичу.
Бабуся Поліна є старожилом села, мешкає у населеному пункті вже сімдесят шість років. Розповідає, що побачила на життєвому шляху і війну та голод, але й досі залишається оптимісткою. Про таку жінку у народі кажуть, оселилась там, де співають, а у Мирівцях вміють і співати, і працювати.
Тяжко робили, але і з піснею. І веселі були, хоч голодні, і холодні були, не було в чому ходити. Ми сюди, отут було, так музика грала, то ми босиком гуляли. І в клубі, бо не було в чому. Таке життя наше було.
А сьогодні як вам живеться в селі?
Ну, зараз вже, можна сказати, добре.
Ліричні, задушевні, веселі і мелодійні пісні дарували земляка виконавці жіночого вокального ансамблю. Додали гарного настрою і солісти сільського будинку культури.
Моє рідне село, веселкове доле, моє рідне село, калиновий мій край.
На закінчення свята сільський голова закликав мешканців краю пам'ятати своє коріння, свою маленьку батьківщину і робити усе для того, аби село Мирівка процвітало, давало нові життя, притулок і добробут ще багатьом поколінням українців.